Всім привіт! Мене звати Оксана, я рада вас бачити на своєму каналі. Зараз я плету ось такий гердан, і в мене закінчилася ниточка. І хочу вам за, заодно показати, як я буду її ховати і прикріплювати іншу ниточку. Дивіться, ниточкою я вийшла ось тут збоку. І зараз я голочкою буду проходити по рядочках, тобто вверх, вниз, буду запутувати ниточку. Так, вийшла я звідси і йдемо в наступний рядочок. Ось десь виходимо, не до кінця проходжу, а десь між бісер... між бісеринками виходжу голочкою. І в наступний рядочок. Так. Пішли, і так кілька рядочків потрібно пройти. Ось так. Ниточка буде надійно закріплена і нікуди вона вже звідси не дінеться. Так, і ще один раз пройду. Ось так. Ось ми вийшли голочкою, і ниточку можна обрізати. І так, взяла я вже іншу ниточку, і в останній рядочок я проходжу голочкою десь, ну, приблизно посередині завжди. І входжу в бісеринки в весь ряд, що залишився. Витягую голочку, протягую ниточку не до кінця, а лишаю хвостик такий десь сантиметрів десять. І зараз буду набирати кілька рядочків. Кілька рядочків я проплету. І так, набрала я рядочок. І зараз будемо фіксувати цю ниточку.
Плетемо, як зазвичай, але оцю ниточку ми фіксуємо між бісеринками. В ту сторону ми ну, ниточку брали під низ полотна, а назад ми виходимо поверх оцих основних ниточок. І так ми зафіксуємо ось цю перший рядочок, треба її добре притримати, щоб вона нам лягла гарно. І все. Ось так. І так я проплету кілька рядочків. Зазвичай плету п'ять-шість рядочків. Цього буде достатньо. І так, проплела я кілька рядочків. Ось роблю останній ряд і будемо ховати ниточку. Цей хвостик, що ми лишали. Так, ряд зробили. Так, і оцей хвостик зараз треба, потрібно буде вдягнути в голочку і будемо ховати. І так, я вдягнула голочку. І тепер, дивіться, ниточка у нас виходить ось між цими червоними бісеринками. І ми в одну із червоних проходимо голочкою кілька бісеринок. І в наступний ряд кілька бісеринок. Проходимо так кілька разів. І останній раз, якщо хватить, хватає ниточки. Все. Голочку витягаємо і цей кінчик відрізаємо. Все, в нас ниточки надійно заховані. Можемо продовжувати плетіння. Кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтеся. Дякую за увагу. Па-па!